Всім гайки, з вами Ігроманія, і сьогодні ми будемо грати з вами дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Так, я, звичайно, вже почав не спочатку, але я вирішив зняти, бо я взагалі просто грав. І я вирішив зняти. По-перше, у мене нарешті є клас розбійника. Я нарешті його отримаю і нарешті буду з нього грати і насолоджуватися ним. Думаю, сьогодні ми будемо більше проживати. Так, давай. Рубися, рубися, скринька. І ще я хочу врятувати кракан дитину. Так, відкриваємо. Відчуваю, що мені зараз буде топор випаде ледяний. Бам! Сніжки. сорок патронів. Хе-хе. Прекрасно, йди. Зараз я за тобою йду, дитино. Так, я дійшов до альфа-волків і так, я їх убиваю сніжками. Як би це дивно не звучало, мені взагалі ці сніжки не потрібні, але вони мені дуже допомагають, знаєте? Я майже всіх убив альфа-вовків, не використавши револьвера. Ну таке, одного я убив. Просто у них там що, тиминг? Це не Бравл Старс, люди. Е, костер майже потушився, що? Ой-ой-ой, там не те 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 so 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 bad. Why this is so bad? І костер, у нас потушився костер. Цей дощ просто безкінечний. Альфа-вовк за мною біжить, блін. Там уже стільки кілометрів я від нього відбіжав, він за мною до сих пор біжить. Нарешті відстав. Обійду його десятою дорогою. <clears throat> Поїм ягодок, мені взагалі... А, тут є тільки одна людина, да? Ми починали з п'ятьох людей, навіть, щоб ви розуміли. Закінчили так от. У мене нема патронів револьвери. Зато тут є два альфа-вовк. Ну ти диви, ну ти мені то... Ах, це неможливо грати. Все, відстав, так. <clears throat> Померла вона. Ця дівчинка, вона померла. Круто. Бандажик, до речі. Врятуємо дитину. Хоча, ні, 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 ні. Давайте ми краще, знаєте кого, врятуємо цю от дівчину. Дівчинку. Так, давайте візьмемо. Для хоча, ай, хай валяється поки що. Я біжу до тебе. О, вона вийшла. Окей. Костер. А чим мені його тушити? А чим? Вона вийшла.
Чим мені костер тушити? Ви що? Знущаєтесь? Ну, хоча б базу мені тут відстроїли. Круто. Всі вийшли.
The next day.
Єдині ми лишилися. Мені це не подобається. Так, окей, я на базі, я вже врятував кракен дитину. Ні, чекай, я маю лайфхаком скористатися сюди. Іди сюди. Так, все, там палки теж немає, але дитина та врятована, вона, да. Да, вона тут, от все добре. Так, давайте це все сюди пихаємо. Ой, да, шкура. Це, це все те, що було в інвентарі тієї девочки, яка вийшла. Угу. Дуже сумно. Ти голодний. Мене це не хвилює дуже, поки що. Але поїм я все рівно. Їди дуже мало, от що я замітив. Треба, може, їди там, піди там, де цей. До речі, ви спитаєте, звідки нам вірити, що, що ти на класі розбійника? А в розбійника на першому левелі, а в мене він першого левела, така е, способність, це що він, <clears throat> у нього є плюс два місця в мішку. Ой, що це? І, і що? Як його поставити? О, от. Я то... Е, е. Угу. От нього є така здібність, що він дає плюс два місця в мішку. І от у мене є замість п'ятнадцяти сімнадцять. І це доволі добре. Так, добре, я піду позбираю. Так, чекайте, тут торговець не буде, бо в мене тут є кроляча нога і е, вовка. Да, я з ним не трейдився. <laughs> Як, да, я... Не цікаво, він тут буде. Я йду, якщо що, от. Кроляча ніжка. Да, так, уже день двадцять який? двадцять шостий? Чи, ні, двадцять четвертий? Два, а, двадцять третій. Таємна група на... направляється до вашого костра. А може не треба, ну не віддав я вам сотку, ну не, не віддав. Для чого так жорстоко? <laughs> Ну це ж треба. Просто не віддав їм сотку, а вони вже на мене, блін, групу пускають свою. Так, мені треба зразу арбалетчика. Ой, бандажик. Юзаємо. Ах ти диви, а звідки, а чого їх так багато? Бам! Опа, помахнувся, ха-ха. Я не можу нормально розвертатись. Е, це... Хе-хе-хе. Класно, він так припаркувався, що не може навіть в мене вистрілити. А що з вами робити, друзі мої любі?
Uh.
О, олень. Ще один культист. Слава Богу, я це все понаробив. Отаке ж, отаке, олень. Плачеш? Так, давайте це поки що сюди поставимо, так. І культистів всіх спалимо. Якби це жорстоко не виглядало, мені все рівно. Культисти все, не віддали сотку, от і получили.
Ні. Я їм всього лиш не віддав сотку, а вони зразу на мене всю свою групу, всю свою злость приправляють. О, ні, ще й приближається, зараз на мене буде сова охотитись, не треба. Коли старший голодний, тому я не можу йти до Міші. Ну, але все рівно. Я про тебе не забуваю. До речі, тридцять четвертий день ми, напевно, в цьому відео проживемо більше, чим того разу. А того разу, я нагадую, я прожив тридцять шість днів. І це звучить дуже прекрасно і смачненько. Так, метель почалась, у нас зараз костер стухне. О, точно, я ж культистів не засунув. Горіть ви в аду! А-а-а-а-я. Так, окей, давайте е, біотопливний процесор можу купити. Я не знаю, хочу спочатку себе огородити і почувати себе нарешті в безпеці. Ж тут шкуру... Ш... О, тут є шкура, це, звичайно, не того, не того Міші, який мені потрібен, але це його брата. Тому, в принципі, теж круто. Так, давайте тут. Тут і ще треба ще один раз рівно. Бам. І я далі йду добуду дерево. Е, спочатку, так, е, а де я? Мені треба, боже, метель, метель, костер майже потушений. Ну, ми... Ненавижу тебе, метель. В смислі потушений костер? О! Господі, олень голодний. Ні!
Не надо, дядя!
А! Ти що? Ти хто? Ти дід в пальто? Спочатку себе огородити і почувати себе нарешті в безпеці. Ти дід в пальто? Чи ти не в пальто? Ти де? Ай! Ай-ой! Мені хана. А, спасіть! Поліцейські! Ну все. Ріпі Громаня, пишіть в коментах. Таки він мене з'їв на обід. Ой-ой. Ні, не ще раз буду друзям віддавати сотку, господі. Ой, ой, тьфу. Надіюсь, це все сон. Ой. Ой, боже. Ну це, конечно. Фух. Ні. Я сейчас просто помру. Просто. Блін. Просто не віддав другу сотку. Ну все, він зразу на мене злиться. Це просто жесть. Олень зараз цієї ночі буде голодний.
<laughs> Смішно, смішно, дуже смішно. Ох, жесть. Ні, все. Тепер я буду жити тільки тут. Ну, вночі саме. Я буду жити тільки тут. Тут мене ні олень, ні. Я все, я пішов прокачувати костер до максимального рівня. Ой, я надіюсь, він за мною не ганяється десь тут. От що означає не... Да, я не думаю, що Вася це прямо ж так жорстоко прийме. Ви взагалі бачили це? Він просто звідки появився на даху. Я думав, що я буду в безпеці. Ух, ця ніч була сама жорстка. Хоча ні, це не те, що за мною гнявся. До речі, сьогодні прийшов цей торговець. Сьогодні буде на мене культисти нападати, чесно. Мені хватило сорока шести днів. На десять більше, ніж того разу, і це навіть нормально, тому що що сьогодні мене з костром не вдалося. Ну все. Мене сьогодні буде атакувати і голодний олень, і злі культисти. А чого злі? Сотку не віддав. Да. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманя. Напевно, я буду ще знімати, але не знаю, чи після такого буду. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. На хороші буду ставити свій ігровий лайк. Всім чао, какао!